Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо один з найулюбленіших моїх десертів. Це торт Наполеон з масляно-заварним кремом. Розпочнемо з приготування тіста. Найкраще готувати тісто з вечора, а вже зранку випікати коржі. Готове тісто повинно постояти в холодильнику щонайменше 6 годин. Холодне масло або маргарин паніруємо у борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Робимо це якомога швидше, щоб масло не розтануло. Окремо змішуємо 2 яйця, холодну воду, оцет та сіль. В центрі робимо заглиблення та виливаємо яєчну суміш. Швидко замішуємо тісто. Я спершу перемішую все ложкою, а тоді швидко руками збираю тісто в кулю. Готове тісто не повинно вийти однорідним. Загортаємо в пакет або харчову плівку та прибираємо в холодильник, щоб воно добре охолонуло. Тим часом приготуємо крем. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо міксером, щоб цукор розчинився. Додаємо борошно, перемішуємо міксером. В кінці вливаємо холодне молоко та ще раз перемішуємо. Решту молока довести до кипіння та зняти з вогню. Тонкою цівкою вливати суміш в гаряче молоко, постійно помішуючи вінчиком. Ставимо на слабкий вогонь та постійно помішуючи, варимо масу до загустіння.
Накриваємо харчовою плівкою в контакт та даємо охолонути до кімнатної температури. Ділимо тісто на 10 рівних частин, можна скористатися вагами. Скачуємо тісто в кульки, прикриваємо харчовою плівкою та кладемо в холодильник. Беремо один шматочок тіста, решту у нас в холодильнику. Розкачуємо одразу на пергаменті, можна злегка присипати борошном, щоб тісто не прилипало. Розмір моєї форми 25 на 35 см. Наколюємо тісто виделкою, щоб під час випікання не утворювалися бульбашки. Коржі випікаються дуже швидко, при температурі 200 градусів приблизно 10 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Ось такі чудові коржі у нас вдалися. Обрізки, що залишилися, буду використовувати для декору торта. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. Не перестаючи збивати, додаємо частинами заварну масу. Крем виходить дуже смачний, він має ніжну консистенцію та вершковий смак. Збираємо торт. Перший корж можна зафіксувати за допомогою крему. Змащуємо корж кремом, накриваємо наступним коржем. Таким чином формуємо наш торт.
Змащуємо боки та поверхню торта також кремом. Обрізки подрібнюємо в крихту та декоруємо ними торт. Залишаємо при кімнатній температурі на 2 години. Ну а далі торт кладемо в холодильник. Він у мене там пробув 12 годин. Зверху торт я накрила харчовою плівкою та поклала зверху невелику дощечку, щоб торт був рівніший. Перед подачею на стіл раджу торт вийняти з холодильника завчасно, хоча б на півгодини. Ось такий торт Наполеон в результаті вийшов. Він дуже смачний, досить високий, ніжний та в міру солодкий, а ще він не сухий. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!